Відбувся футбольний турнір пам'яті Олександра Наумова, курсанта Національної академії сухопутних військ, який був вихованцем місцевої дитячо-юнацької спортивної школи та загинув самовіддано, захищаючи Україну. Спортивний захід об'єднав футболістів з Хмельницької, Рівненської, Житомирської та Одеської областей.
Очікуємо сьогодні в першу чергу гарну гру, щоб діти отримали велике задоволення, тому що такий турнір – це дуже велика честь організовувати. Загалом 10 команд, Звягель, дві команди, Рівне, Здолбунів, Остріг та Татарбунари, Одеська область.
Ми всі вдячні, ми всі пам'ятаємо і всі повинні пам'ятати, якою ціною дається нам наша незалежність, наша свобода. Хмельницька АЕС завжди підтримує пам'ятні, культмасові, спортивні заходи, адже важливо розвивати нашу молодь, незважаючи навіть наперекір діям ворога. Молодь – це наше майбутнє.
Участь у турнірі взяли юнацькі команди віком до 11 років. Того дня представники Нетішинської команди ДЮСШ провели свої матчі у формі з позивним Олександра Умка, під яким боронив країну командир 2-ї батареї 117-ї окремої механізованої бригади. У матчі за третє місце тамтешня команда з рахунком 1-0 впевнено перемогла команду з Рівного.
Розраховували на перше, але так сталося. Ну, все буває в житті, але ми дякуємо нашим Збройним силам, що вони нас оберігають. І ми маємо можливість грати, проводити такі турніри.
Прийшла на благодійний турнір, який посвячений пам'яті героя Олександра Наумова, підтримати свого сина, який виступав від команди міста Нетішина.
У матчі за головний трофей зустрівся футбольний клуб «Розваж» та представники дитячо-юнацької спортивної школи зі Здолбунова. Останні з мінімальною перевагою перемогли своїх візаві та здобули титул чемпіона.
Цікаво, суперники були класні, сильні.
Подобався, запам'ятали, що виграли перше місце.
На завершення спортивного заходу відбувся символічний товариський матч між збірними у складі призерів турніру та ветеранів і тренерів, який приніс багато позитивних емоцій учасникам та вболівальникам. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».